Привіт, друзі! Невеликий огляд перегородки, яку ми нещодавно встановили в житловому комплексі Родос. Це нижня опорна перегородка з трьома стулками на трьох рельсах. Завдяки цьому ми можемо всі три перемістити в одну сторону і тим самим відкрити дві третіх пройому. Переміщуються всі в одну або іншу сторону. Отак можна відкрити. Зверху тут ще є подшторна ніша. Коли будуть штори, вона буде ще цікавіша. В нижній частині у нас три рельси отаких, по яким переміщується перегородка. Вверху так само три направляючі. Є фіксація стулок у необхідному положенні. От ми закриваємо, середина фіксується, і потім ми закриваємо і фіксується права стулка так само.